Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говоримо про роботу обласної ради в питанні охорони здоров'я. У нас у студії Ігор Грубеляс, голова постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення та ветеранів, заступник медичного директора з неврологічної та нейрохірургічної допомоги обласної лікарні імені Ющенка. Мої вітання.
Доброго дня.
І для початку хочеться розпочати нашу розмову з такої приємної новини, що Вінницька лікарня імені академіка Ющенка отримала відзнаку у Мюнхені. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Так, дійсно, там днів десять назад у Мюнхені, в Німеччині відбувся європейський, конференція Європейської організації інсультів, де були представники нашого трудового колективу, а саме, саме інсультного двадцять другого знаменитого відділення. Це незмінний завідувач Височанська Тетяна, лікар-невролог Костенко Тетяна і дійсно наш лідер, фахівець, професор нашого медичного університету Сергій Петрович Московко. Була отримана діамантова нагорода. Це за заслуги впровадженні такого ефективного методу лікування, як тромболізис на теренах України. Тобто ми є лідерами на даний момент. Дійсно отримали ми, отримала Одеська обласна лікарня і Білоцерківська міська лікарня номер два. Але ми є, все-таки були, є і залишимося лідерами. Ми впроваджуємо моду таку на тромболізис.
Розкажіть детальніше про цю моду, в чому вона полягає.
Ну, дійсно, що якщо умовно ділити всі інсульти на для два види, то один – це тромбування судин, а другий – це крововилив судини. Ну, ми говоримо в даному випадку про тромбування судини. Якщо це в терапевтичне вікно, то є на протязі чотирьох годин і дотримання всіх правил, то дає дуже великий ефект, то є йде мінімум інвалідизації пацієнта.
Ще одна приємна новина для Вінниці, що дуже активно розвивається трансплантація, і знаємо, що буквально нещодавно знову ж відбулося дві операції по пересадці нирок. Розкажіть детальніше про пацієнтів і, власне, про оперативне втручання.
Ви знаєте, в мене є дійсно колега, він також депутат Вінницької обласної ради. До речі, він заступник голови комісії, яку я очолюю, це Ярослав Віталійович. І тільки завдяки його ентузіазму, що він зібрав навколо себе однодумців, ну і дійсно завдяки допомоги профільного нашого департаменту, була створена мультидисциплінарна бригада, яка, яка займається якраз трансплантологією. Да. Ну, ще, до речі, хочу сказати, що наша лікарня Ющенка дала, скажімо так, першого донора У нас був пацієнт, який лікувався, він був перший, якому було на теренах Вінниччини, ми дали, і було проведено також пересадка там печінка, нирки, тоді пішли десь на Львів, пішло десь, я пам'ятаю все. Ну, отак у нас було. Ну, дійсно, що Ярослав Віталійович цим питанням займається плідно. Він, до речі, теж давав вам інтерв'ю вже не один раз, наскільки я пам'ятаю. Це дуже такий сучасний і надважливий напрямок нашої медицини. Деякий час воно у нас в Україні він був занедбаний по деяких питаннях, ну тепер воно набирає дуже великі оберти. І я думаю, що наша Піроговська лікарня, лікарня імені Пирогова, вона буде лідером. Тому що є бажання. Саме головне, що є бажання і є на чому працювати.
На жаль, журналісти наші зіткнулися з такою ситуацією, що люди скептично ставляться до ось таких операцій, і дехто навіть вважає, що або говорять, там, мовляв, це приїжджають київські фахівці, а не вінницькі, оце, ось проводять ці операції. Розвінчайте, будь ласка, ось цей міф.
Ні, я не можу сказати, що приїжджають тільки київські чи львівські. Да, вони більше досвід, да, дійсно ми часом запрошуємо їх, щоб вони нам допомогли деякі процедурно, бо не так все це дуже. Це нові технології, це нове устаткування, це спеціальне зберігання спеціальних розчинів ці донорські органи. Це не так все дуже легко, просто. Але те, що тут робиться, і робиться дуже швидко. І ми його впроваджуємо.
І головне, що зберігає життя багатьох людей.
Да, дійсно, молодим людям зберігає життя.
Ще одна важлива е, подія, яка відбулася у лікарні імені Пирогова, нещодавно презентували оновлене укриття. Розкажіть про нього, тому що, наскільки я знаю, аналогів такого укриття в області немає.
Так, дійсно, обласною радою була створена робоча група по вивченню питань укритть кругом по всіх лікувальних закладах, соціальних закладах. І, і дійсно, цією робочою групою від обласної ради був, ну, він, ми знали, що він є, але в якому він стані не могли ми мати інформації. І було виявлено це укриття. Воно було відремонтовано завдяки допомоги. Одночасно ми працювала обласна рада і обласна військова адміністрація. Було виділено там майже чотири мільйони гривень на реконструкцію. Я там був, хочу сказати, там дуже гарно. Перше, зроблено ремонт якісний, розташовані ліжка, розташована операційна і маніпуляційна з процедурною, перев'язочна. Одночасно може перебувати до п'ятисот пацієнтів.
Заклад, дійсно, це велика кропітка була робота.
А що стосується фінансування, скільки коштів було витрачено на устаткування, облаштування цього укриття?
Ні, ми виділили кошти лише на ремонт, тобто це біля трьох, там три-чотири мільйони гривень. Остальні кошти, ліжка, це простіше було знайти, операційний стіл і тому подібне. Тобто це було за, влас, за кошти самого підприємства, лікарні.
Важливе питання сьогодні в умовах повномасштабної війни, коли ворог обстрілює інфраструктуру. Що стосується подачі електроенергії, чи забезпечене укриття безперебійним живленням, особливо це важливо, якщо раптом там будуть відбуватися операції.
Повірте, тоді, коли почалися у нас проблеми з енергозабезпеченням, всі лікувальні заклади, заклади соціальної сфери були, отримали, хтось купляв, благодійники допомагали, благодійні фонди надавали генератори. І дійсно генератори різної потужності, є невеликої, там на сто кіловат, сімдесят п'ять, а є такі мощні, такі, які в даному випадку на двісті сорок кіловат. Тобто, да, це, вони всі це забезпечені автономним живленням
Тобто операції будь-якої складності можуть там проводитися.
будь-якої складності.
Хочеться тепер поговорити детальніше про роботу безпосередньо обласної ради. В останню п'ятницю травня відбулася чергова сесія. Розкажіть про важливі рішення, які були там ухвалені.
Ну, я вам хочу сказати, що обласна рада працювала і працює, і продовжує працювати в тому самому руслі, не дивлячись на військовий стан, який є в нашій державі. Саме першою нашою роботою є, безумовно, допомога нашим Збройним силам. Ми виділяємо кошти, закуповуємо автомобілі для їхніх потреб. Так як наша профільна комісія, ми займаємося дійсно соціальною адаптацією пацієнтів, наших клієнтів, вже скажімо так, лікування наших воїнів. Ми передали один лікувальний заклад, який був створений на нас в колишньому госпіталі для інвалідів, зараз там інший лікувальний заклад для лікування наших військовослужбовців. І дуже багато лікувальних закладів, які є в області, також займаються такою скропітливою роботою. Наша обласна рада, все-таки пріоритет номер один – це Збройні Сили України. Ми, я ж кажу, ми автомобілі передавали, ми передавали так кошти, зараз збираємо кошти також на, вибачте, лазню для військових, бо все одно треба десь і, вибачте, помитися, і, і все. Це також і, і харчування, і перев'язувальні матеріали, медикаментами. Ми маємо зв'язки з багатьма благодійними організаціями, ми їх отримуємо що за кордону, що місцеві. Тобто ми працюємо на цій сфері.
Сьогодні надважливе питання – це реабілітація наших військових. Знаємо, що на базі лікарні імені Ющенка відбувається реабілітація не лише для військових, а для цивільних. Розкажіть, будь ласка, про як відбувається реабілітація. Можливо, дасте якісь поради, хоча б кілька, як поводитися нині в умовах повномасштабної війни рідним військових, як з ними контактувати, аби полегшити ось цю адаптацію для наших захисників.
Ви знаєте, на початку січня керівник закладу, де я працюю, це Софія Кучерук, директор, виявила ініціативу і запросила до нас дуже гарного фахівця. Він є експертом Міністерства охорони здоров'я, він є одночасно розробником того самого реабілітаційного закону про реабілітацію, це Олена Долина. Вона на нас зараз на даний момент очолює цей центр реабілітації. Це унікальна людина, яка має унікальні знання з точки зору реабілітації. Вона співпрацює з багатьма благодійними фондами. Вона співпрацює з європейськими лікарнями, Ізраїль, Сполучені Штати Америки. І всю інформацію про лікування, сучасні методи реабілітації, як методи лікування, вона отримуємо там. Безумовно, у нас в нашій лікарні давно була реабілітація, тобто була реабілітація після інсультних хворих. Елементи про якусь реабілітацію ми знали, але на сьогоднішній день це входить вже в іншу площину, більш сучасну. Все-таки війна створила свої передумови про створення нового виду реабілітації. Дійсно, закон про реабілітацію був прийнятий, і закон дуже слушний. Це все входить в новий є пакет реабілітації. Надається допомога у нас в центрі що амбулаторним хворим, що стаціонарним хворим, тобто є перебування. Ми хочемо, маємо можливості вже, не анонсую, але маємо зробити великий дуже ремонт, маємо мати доступність людей з обмеженими можливостями, щоб все їм відповідало їхнім потребам. Тобто ми робимо. Основні напрямки роботи нашого центру – це черепно-мозкова травма, це дуже важкі хворі з спінальними порушеннями, тобто ушкодженням чи поранення, чи травма спинного мозку. Це основні напрямки роботи. Ну і інші там такі травматичні ушкодження кінцівок, ортопедія їхніх. Це дуже складне. Тобто в нас працює мультидисциплінарна бригада, два лікаря, такі, знаєте, Просто я молоді, але вже вони такі завзяті, і вони вже стільки знають. Це Тетяна Осипчук і Олександр Петрович в мене ще працює. Вони навколо себе зібрали молодих лікарів інших складу, і психологів, психотерапевтів, і фізичних терапевтів, ерготерапевтів, помічників. Вони роблять унікум. Просто часом дивуюся, що пацієнт ще два тижні лежа, дня назад із спінальною травмою був прикутий до ліжка, і чудо, він стає на ноги. Вже йому поставили, вибачте, таке негарне слово хрест, що вже ходити неможливо, але він відновлюється, він починає рухатися. Їх вони запрошують плавати в басейн, вони з ними їздять на різні, на берег Буга поїдуть, щоб одночасно... Нашим хлопцям треба десь відпочити, побачити і поспілкуватися. Оце дозвіл оцей такий, він дуже створює благоприятний такий фон для відновлення організму. Знаєте, для реабілітації це не тільки фізична, тілесна реабілітація, повинна бути і психологічна, бо треба спілкуватися із самим пацієнтом, треба спілкуватися обов'язково з родичем. Бо доволі часто буває, на жаль, що ми провели реабілітацію, пацієнт вже покинув лікувальний заклад, повернувшись додому, він стикається, що з ним більше ніхто не займається. Тобто тут, да, тому ми також вчимо родичів, як треба обходити даного пацієнта, як треба боротьбу з тими самими пролежнями, як треба перев'язувати ту рану, якщо це потрібно, що треба для того чи іншого випадку зробити.
Родичі не готові.
А це є робота реабілітаційної нашої служби.
В середньому скільки триває реабілітація і скільки часу, можливо, займаєтеся безпосередньо з рідними, щоб пояснити їм, наскільки важливий ось цей процес?
З рідними п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто це дуже важливо. Скільки часу? Є різні пакети по програмі медичних гарантій, які підпис-, підписані в цьому реабілітаційному пакету. Є таке, що чотирнадцять, є двадцять один день. Тобто двадцять один день, більше двадцяти одного дня, це така тривала, затяжна реабілітація. Це важкі там взагалі йдуть пацієнти.
А є такі пацієнти, що повторно звертаються на реабілітацію?
Безумовно, безумовно, є. Ну, ми чекаємо деякі зміни в самому закону про реабілітацію, бо, на жаль, був прийнятий закон, що дозволяє лише на рік два рази проходити реабілітацію. Але ми чекаємо, нам пообіцяли, що якби це придивляться, бо дійсно дуже багато, які потребують не один чи два рази перебування на стаціонарній реабілітації, а доволі частіше, може і три, і чотири рази.
Ви заговорили законодав... про законодавчі зміни. Сьогодні відбуваються зміни і щодо роботи В Л К. Власне, що змінилося?
Ну, дійсно, президент Володимир Зеленський підписав новий закон, який був розроблений профільним нашим Верховній Раді, профільним комітетом. Дуже слушний документ – це про удосконалення роботи військово-лікарських комісій. Було задекларовано, що вступило, зараз я скажу, чотириста вісімдесят медичних закладів по всій Україні подали, що вони будуть позаштатними військово-лікарськими комісіями. Я не можу сказати стовідсотково, скільки буде у нашій Вінницькій області. Чому? Бо це тривалий процес підписання договорів. Хтось попадає, хтось не попадає. Ну, думаю, що практично всі колишні центральні районні лікарні і лікарні такого обласного підпорядкування, вони будуть підписані на це В Л К. Що дає В Л К? Це удосконалює роботу, пришвидшує. Створюється спеціально, буде створена електронна система реєстрації даних пацієнтів, щоб все це пришвидшити. Тобто і відразу в лікувальному закладі, якщо це є потреба, людина буде направлена на медико-соціальну експертизу, тобто на встановлення групи інвалідності при чи втрати проценту інвалідизації. Тобто це весь такий, такий, от, такий процес.
Тобто до складу лікарської комісії будуть входити цивільні лікарі, але за підтримки військових.
Так. Так, так, так. Всі ми проходили навчання, як оформляти медичну документацію. До речі, хочу сказати, що ці всі направлення на це обстеження є безкоштовним, тобто лабораторне, інструментальне обстеження. Далі, якщо є потреба, можуть направити для консультації якийсь інший спеціалізований заклад, який займається тою вузькою спеціальністю, де отримують консультацію додатково, і як оформити все-таки цю медичну документацію. Бо то є основним документом.
На завершення хочеться поговорити про роботу міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, адже в березні виповнився рік, як він функціонує. Роботи пророблено дуже багато. Зокрема, долучалися чи не усі депутати Вінницької обласної ради до підтримки і волонтерства в рамках гуманітарного штабу. Розкажіть, власне, що ж пророблено?
Ви знаєте, міжнародний цей гуманітарний штаб був в березні дві тисячі двадцять другого року, це фактично відразу ж, чуть би не з перших днів був створений. Люди реально розуміли, ми, депутати, люди, реально розуміли, що, ви знаєте, ще одне хочу сказати, що я з великою повагою відношусь до нашого українського народу, до його здатності до самоорганізації.
Ніхто не чекав, що де там що буде. Всі почали організовуватись, почали створювати самі блокпости. Ми не знали, як його правильно, не на тій дорозі, то все інше. Але люди на чергування виходили, робили. І це прототипом цьому стало все-таки цей міжнародний гуманітарний штаб. Він був створений завдяки міжрегіональний, просто вибачення, да, міжрегіональний.
Міжрегіональний. Ви оговорилися досить, мабуть, правильно, тому що і міжнародні партнери також допомагають.
Дуже. Це все-таки організаторами у нас був В'ячеслав Петрович Соколовий і був Сергій Анатолійович Моргунов. Вони є ініціаторами, але депутати підходили, говорили, що треба, да, нам треба було, хто б нас згуртував, безумовно, вони зробили. Ну і Володимир Борисович Гройсман очолив цей наш фонд. І ви знаєте, приємно, коли говориш, що тільки на одну Збройні сили була допомога п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. Внутрішньо переміщеним особам було сімдесят з лишнім міль-, сімдесят сім мільйонів гривень. Це прийми, накорми, вдягни. І все. Дві тони різних матеріальних цінностей було отримано, передано на інші лікувальні заклади цим внутрішньо переміщеним особам. Це велика титанічна робота. Ми робили, працюємо і будемо працювати над цим питанням.
Якщо, можливо, можете привідкрити секрети, над чим працює зараз міжрегіональний гуманітарний штаб, можливо, якісь проекти, тому що знаємо, дуже багато було проєктів взимку, які спрямовані саме для наших бійців. З чим зараз, можливо, бійці або внутрішньо переміщені особи звертаються, що потребують конкретно зараз?
Е, знаєте, ми не маємо права на втому. Я відразу вам скажу, ми працюємо над всіма напрямками. Ну, для прикладу, і додатково шукаємо можливості передати автомобілі для наших Збройних сил. Ми шукаємо можливості, дуже хочуть хлопці наші, вибачте, в баню піти, в лазню. І ми також шукаємо пересувну таку лазню, щоб це організувати. Це все це робота, це кропітка постійна робота. Десь щось треба інше, десь щось треба допомогти. Ми всі депутати, ми одночасно, і штаб наш, він є організатором цього всієї справи. І все. Ну, а я ж кажу, ну, наша комісія зараз стикнеться, це до слова, хочу додати, стикнеться з дуже з такою перспективою, великою роботою. Це створення спроможної мережі лікувальних закладів. Тобто на сьогоднішній день створюється нова система охорони здоров'я, де будуть надкластерні, кластерні лікарні і лікарні загального типу. Тобто ті лікарні, які зможуть надавати медичну допомогу різнобічну, хірургічну, акушер-гінекологічну, терапевтичну, анестезіологічну чи більше вузькішу.
Даний проходить затвердження, ця мережа і нашій Вінниччині. Ну, коли будемо мати більшу інформацію, то ми вам, безумовно, також її надамо.
Обов'язково будемо чекати у нашій студії, аби ви розповіли про все детальніше. Зараз бажаю вашому обличчі сил, аби не було втоми усім, хто доєднується до міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, тому що наші бійці тримаються, і ми обов'язково маємо також триматися для того, щоб їх підтримувати.
Ми не маємо можливості для втоми. У нас нема втоми. Ми працюємо і рухаємося далі. Лише перемога може нас зупинити. І відпочивати будемо під час, після перемоги.
Обов'язково. І ще хочеться подякувати вашому обличчі усім лікарям, тому що ви зараз робите просто титанічну роботу, яка дуже важлива, тому що наші бійці заслуговують лише найкраще, тому сили і наснаги усім лікарям.
Дякую.
Дуже дякую, що доєдналися у нашу студію. Все буде Україна!
Так, все буде Україна.
Глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю» і говорили ми сьогодні про роботу Вінницької обласної ради, зокрема про питання медичного захисту.